Ультрамарафон – це про біль, силу волі та цілеспрямованість. Без надійної команди підтримки та забезпечення мені б не вдалося подолати цю дистанцію. Тані та Станіславу уклін та подяка від мене.
Його тіло витримало марафон, бо ми разом дбали про нього, підтримували організм необхідними ліками та харчуванням. Цей забіг – це спосіб нагадати про те, що ми сильніші, ніж думаємо. І разом ми здолаємо будь-яку дистанцію. Наша сила в єдності.
Це було доволі амбіційно, якщо чесно, і навіть у мене болять коліна стільки часу провести за кермом.
І вам потрібно зрозуміти, що якби сьогодні, аби вижити, потрібно було подолати 132 кілометри одним забігом, ми б це зробили, будьте певні, повірте мені. Це б не було легко, це б не було приємно, але це можливо. Просто, як і в житті, знайди свій темп і рухайся ним. В ультрамарафоні ти не маєш бути швидким, ти маєш бути витривалим та ефективним. Потрібно вчасно їсти, потрібна гідрація організму, за це відповідала Таня. Що 20 хвилин потрібно вживати воду, ізотонік, щоб поповнювати електроліти в організмі. Крім того, щогодини вживати їжу, це були рисові коржики та сухофрукти. Після 50-го кілометру було вже найважче. Не раз хотілося зійти з дистанції, завершити це, але в голові крутилось лише одне, що біль тимчасовий, а поразка вічна. У мене забивались та відмовляли прямі та косі м'язи живота, довгий стегновий м'яз, напівмембранний м'яз, ахілове сухожилля, забивалась трапеція. І пам'ятайте, що свій потенціал ви використовуєте лише на 40%. Коли вам здається, що це вже кінець, що далі не можна, далі можна. Використовуйте свій потенціал на повну. Метою цього ультрамарафону був біг 132 км за кожного воїна 132-го окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ та бійців Сил оборони України в цілому. І з відновленням моїх життєвих показників команда справлялася дуже добре. Кращих не знайти. Сила в єдності.